Ховайтесь, дрон. Дрон! Ховайтесь. Ховайтесь, он літа, щас я підійду. Їх два. А ви не чуєте, да? Я вам кричу, а ви не чуєте.
М.
Отож.
Та воно вже старе.
Два штуки, падли. Надо ждать, поки бахнуть, потому що...
А то ви там стояли, да, в тому? Тільки що, що каже, осторожно, дрон.
Я.
М, ну, я не поняв, думаю, не пойму, звідкіля.
Я, я, я.
Зрозуміло.
Та їх сьогодні вообще налетіло, я не знаю, це щось.
Нічого, тільки... О, один. Років вісім десь.
В хаті.
Угу. Не осталося нічого.
Антиха.
Комнати.
Воно ще один.
Згоріло. Пішов в М Ч С, коли кажуть, треба дзвонити. Дзвонить. У мене такий телефон, з його немає ніхера дзвонків. У міліції теж кажуть, треба тільки дзвонити.
Ну, йти або.
Та кажуть, іти, ну, зареєструють. А що каже, із міліції, типа, зараз прийти.
А тихо, не йдіть. Не йдіть. Ну дивіться акуратно, чую поки тільки генератор. Перебіжками. Перебіжками, тільки так.
Та ну да.
Все, дивіться акуратно.